Добрий день! І у мене до вас запитання. А ви знаєте, що в українській мові існує ось таке слово чічка? Чічка. А знаєте, що воно означає? А означає це слово квітка або дуже красива молода дівчина. А звідки ж з'явилося це слово в українській мові? Виявляється, прийшло із турецької мови, і там воно теж означає квітку, квіточку. А до речі, в болгарській мові є теж таке слово чічка, але там воно означає реп'ях, чортополох. Ось так. А де ж вживається це слово? На якій території України ми можемо почути це слово чічка? Виявляється, на заході України. А ще, коли ми з вами зазирнемо в підручник історії України, то ми можемо прочитати, що чічка – це була кокарда, це була відзнака на головному уборі воїнів Легіону українських січових стрільців Австро-Угорської армії за часів Першої світової війни. Ось так. Вивчаймо українську мову, вивчаймо історію нашого народу, і все буде в нас гаразд. До побачення! Далі буде! Обов'язково!